Розкажіть, будь ласка, які саме дії підтримують пристрасть у довгострокових стосунках? Начебто тема проста, але я от впала в ступор. Розповідаю, якщо ви доросла людина і у вас ви ходите на роботу, у вас є друзі, у вас є батьки, не знаю, це не обов'язково. Щось із цього у вас, купа всього є. Там ви ходите в магазин, ви там сплачуєте за квартиру, ви там якось займаєтеся своєю роботою, кар'єрою, може там комуніцируєте в соцмережах з людьми, можливо, з клієнтами працюєте, також, можливо, у вас є діти. От чому я це все перераховую? Це все про ролі. Ви можете взяти отак от зошит, взяти ручечку і позаписувати, повідстежувати, отак проаналізувати свій день, деякі ролі в мене вмикаються. Ну, тобто на роботі я співробітниця, на мене хтось накричав, я стала бой-бабой і відповіла, наприклад, ілі сукой, о, це я стіни фарбувала. <laughs> Або навпаки, на мене накричали, і я перетворилася в маленьку дівчинку чомусь. Як маленька дівчинка образилася, або засоромилася, або було дуже неприємно, боляче якось, і якось я захотілося сховатися. Ну, яка це роль? Можна більш розгорнуто давати їм назви. Я кажу умовно. Ну, я кажу умовно маленька дівчинка, можна там дати їй маленька сикуха назву. Це на ваш смак вже. Або там, наприклад, в ліжку з партнером в мене вмикається жриця-імператриця. Анджеліна Джоліна, <laughs> так я це називаю. Або, наприклад, з моєю дитиною я можу бути мамою, а можу бути теж дитиною іноді. От коли нам треба пограти, то я можу ввійти в стан дитини, ввімкнути цю роль і пограти зі своєю дитиною на рівних. Тобто він такий: о, динозавр! І я така теж: о, я тебе з'їм! І ми граємося як діти. Якщо я буду це робити як доросла тьотя, то, наприклад, може статися така ситуація, що дитина мені там, типу, я динозавр, я гігантський, а я йому починаю як доросла тьотя пояснювати. Ну, взагалі-то це невеликий динозавр і він не справжній, це Лего. Кому нахуй потрібна така гра? От так і з сексом, і з пристрастю в стосунках. Ви думаєте, я забула, про що я розповідаю? <laughs> Я все пам'ятаю. Я вам зараз напам'ятаю. Так от, так і в стосунках. За пристрасть у нас відповідає роль коханки та коханця. І так буває, що коли ми живемо разом довго, і в нас вже є діти, роботи, побут, до хіра справ, що там у нас все розписано, типу, в неділю треба заїхати обов'язково по списку закупитися продуктами на тиждень. Ну це точно не коханець-коханка роблять, розумієте? І буває так, що дорослі люди особливо з часом, забувають, що щоб щось в нашому житті було, треба це вносити в наш дорослий графік. Тобто, щоб в вашому житті був відпочинок, не вийде розписувати тільки робочі задачі, а відпочинок коли зроблю. Треба вписувати обідню перерву, треба вписувати, що в мене там робота закінчується там з 3 до 5, я шарайоблюсь. От це про відпочинок якісний, наприклад. Що я нічого не буду робити, я буду сидіти в парку, дивитися на білку, потім на листя, потім на птаха і все. Бо я відпочиваю, я здобуваю собі ресурс для того, щоб далі потім після 5 повернутися і консультувати людей. І це серйозно, бо там треба бути суперуважною, там треба бути включеною, там треба бути небайдужою, там треба розуміти. А іншу людину зрозуміти доволі складно. Так от, це я вже про роль психолога, <laughs> яка дуже відповідальна. І там треба дуже багато в моменті вміти підхопити. І це може бути складно, коли ти не в ресурсі, тому треба прям піклуватися про свій ресурс. Розумієте? Для ресурсу потрібен відпочинок. Для того, щоб бути коханцем і коханкою, треба час та увага для цих ролей. Пригадуємо, що таке коханець-коханка? Дуже просто, щоб пригадати, можна... Пригадайте, як починалися ваші стосунки. Тобто вас запрошують на побачення, ви там 3 години марафетитесь, дзвоните подружкам, кажете: о Боже, мене там Сережа запросив на побачення, може, вигадуєте, в який колір вам пофарбувати цього разу нігті, яку помаду, чи вдягнути панчохи, чи ні. Може поголитися в деяких місцях, щоб бути готовою, якщо раптом станеться секс. Так от, це такі ритуальні дії, котрі вмикають в нас коханку та коханця, що в нас є запланована зустріч, наприклад. І ця зустріч не обов'язково піти в ресторан, але можна і в ресторан, якщо ви давно туди не ходили, і саме у вас так починалися стосунки, і для вас це важливо, і це те, чого вам не вистачає. Можна піти в кіно, можна залишитися вдома, вивімкнути там гірляндочку, подивитися фільм, але бути в цьому не сусідами, не в ролі сусідів, котрі відпочивають, не в ролі друганів, а в ролі коханець-коханка. Це означає, що ми не сидимо в гаджетах, ми не спілкуємося про побутові питання, не вирішуємо ці проблеми, ми не обговорюємо дітей, ми не... Що ще ми не?
Не з дітьми. Це дуже важливо, тому що діти вмикають в нас одразу ролі мами і тата або в когось. І уявіть, людина в ролі мами, наприклад, там її дьоргає дитина, вона там думає про те, як завтра відводити її там в басейн, ще кудись, там вона миє посуд, і тут підходить до неї партнер і таки починає її в шию цілувати, тому що він відчув, що зараз він хоче у цього контакту як коханець-коханка. А вона в цій ролі мами зараз і домогосподарки. Вона взагалі в душе не їбьот, вона не налаштована на сексуальні натяки або взаємодії. Для неї це може бути бридко, незрозуміло і взагалі, блядь, відійди від мене, я і так зайобана. Тому що вона не в ролі коханки, тому що, щоб бути в ролі коханки, це та дівка, що спить до обіду, потім вона думає, круасан чи морозиво? А потім вона думає, а в який колір мені нафарбувати сьогодні нігті, губи, що я вдягну? А отам, може посплетничать з подружкою, вибігти на каву. Це отака от дівка, вона коханка, вона хоче, вона відпочивша, вона насолоджується життям. І якщо ви будете чекати, от підростуть діти, підуть там в школу, от там закінчать школу, з'їдуть, от тоді то будемо жити. От схудну, тоді та, звісно, мені можна буде вдягатися гарно, танцювати, отримувати задоволення від життя. От що там ще? От закрию проєкт, тоді буду відпочивати. Але ці проєкти, якщо бути щирими, не закінчуються. Ці справи не закінчуються. Дитина переходить зі школи, проблеми не закінчуються. Життя, воно складне, там завжди буде щось, що буде вам заважати. Тому дуже важливо вписувати в графік не тільки робочі справи, але і відпочинок, і грайливість, і те, що от прямо виписати список, що вас запалює, що вас включає в роль коханки або в роль коханця. Наприклад, я вдягаю панчохи. Я сьогодні ніхуя не робила весь день, бо в мене вихідний, я попіклувалася про це. Я свій графік отак от хопа, тут буду я та, хто отримує задоволення від життя. Тобто та відповідальна тьотенька, котра до цього пахала, вона організувала це вікно, де я буду відпочивати, де я буду жрицею, імператрицею і так далі. І це ми робимо не в вакуумі, не в порожнечі. Ми це можемо робити з партнером, разом, тому що партнер теж має усвідомлювати, що зайобана жінка не хоче сексу, жінка, що в ролі Відповідальної робітниці, мами, домогосподарки, цього, як воно називається, не знаю, оця жінка, що тягне покупки з магазину. Це все не коханка. Щоб вона була коханкою, в неї має бути час для того, щоб привести себе до ладу, наповнитися ресурсом, отримувати задоволення від життя. І ви маєте разом, якщо у вас вже сім'я і стосунки, і діти, ви маєте разом вирішувати це все. Це не її обов'язок, це ваше життя. І ви маєте бути зацікавленими. В чоловіка теж може бути так, що він не відчуває себе в ролі коханця. Тобто, що вас зазвичай включає в це? Можливо, якісь то, ну, вдалі досягнення, можливо, купити щось своїй жінці, щоб відчути себе, да, я можу, я піздат. Можливо, написати їй, скинь мені фотку цицьок. Можливо, якось з нею поділитися якимись то фантазіями своїми сексуальними. Але, знаєте, не так, що типу, о, Людка, ну, Людка, ми ж з нею вже 10 років, що я буду тут їй підкрадуватися? Я вже її завоював, напишу, що хочу анал. Так не спрацює. Щоб уявіть, що ви з незнайомою жінкою щось їй пропонуєте. Ви не знаєте, скаже вона так чи ні. Ви так десь з нею фліртуєте, ви десь там щось натякаєте, напишіть їй повідомлення, 2, 3 посередині, на протязі дня, які будуть і вас включати в те, що ви зараз в контексті. Пригадайте там 3 речі, що вас збуджують в вашій партнерці прямо зараз, і напишіть їй протягом дня саме про це. Бо це робота з вашою увагою. Пригадайте, що вам в собі подобається, який вам подобається секс. І що секс – це не тільки те, що може бути в ліжку, це може бути пригодою. Дозвольте собі включитися в цей процес, дозвольте собі теж запланувати це, якесь то якісне побачення, де ви будете ще не знати, дасть вона вам в кінці чи ні, бо може не дати. Так, це життя. Ми кожен раз обираємо. Як ви будете їй робити цю прелюдію, щоб, знаєте, бути як маестро, котрий дирижирує оркестром. Яке це задоволення, коли ви розумієте, де що треба шепнуть, де як треба дунуть, щоб у жінки замурашила її, щоб вона збудилася від однієї фрази і вже помокріла. М? І часто пари до мене приходять і кажуть, що от якраз чоловік, позиція чоловіків, як правило, котрі приходять в парну терапію, котрих, звісно, туди перевела партнерка більше. Але він там, щоб показати, що це важливо, що я готовий працювати.
І відповідь на всі питання, чому немає сексу, чому немає ініціативи, чому я зайобаний, я там пашу з утра до ночі, я там то, п'яте, десяте. Да, це зрозуміло, це доросле життя, блядь, але не буде такого, що от там я добудую будинок, от там я з бізнесом розберусь, поставлю все на поток і буде нормально. Не вийде так, типу, спочатку це я зроблю, а потім вже буду жити. Буде потім пізно. Треба робити тут і зараз. Якщо у вас немає ресурсу, складіть список пріоритетів. Якщо там тільки робота, то нахіра вам стосунки. Якщо ви зараз не готові вкладатися в стосунки. Якщо ви готові вкладатися в стосунки, доведеться посунути вашу улюблену драгоцінну роботу, заробити на пару тисяч менше, щось делегувати, щось десь уповільнитися в процесах вашого бізнесу, але мати не тільки бізнес в результаті і розлучення, але мати і бізнес, і задоволену жінку, і класний секс, і багато енергії, і задоволення в житті. Якщо ви усвідомлено будете собі обирати, почніть, якщо вам складно, хоча б один день на місяць, де ви разом з партнеркою ніхуя не робите, як оце коханці. Бігаєте, ходите по бордюрам, блядь, їсте морозиво, цілуєтеся, обіймаєтеся, танцюєте, ходите на вистави, оце все. Зустрічаєтеся з друзями, випиваєте в барі, організуйте собі це. Вам сподобається. Де ви її запрошуєте і потім за нею можете заїхати. Де в неї час є оце, знаєте, що вона окремо від вас збиралася, а потім ви зустрічаєте десь, зустрічаєтеся, і вона там бам! В якійсь то сукні, і ви такі: вау, та в мене піздата жінка. Щоб вона була піздата, як коханка, <laughs> треба їй давати на це час та можливість. Воно тільки так працює, коли двоє працюють над цим. І тоді, де ви її робите впевненою в собі своїми компліментами, тим, що я готовий чекати, тим, що я готовий кохати тебе, вкладатися, пестити, робити тобі приємно. Там вона буде дуже вдячна і вона буде розкрита в сексі, вона буде йти на різні провокативні штучки, кидатися на вас і таке інше. Але це колесо треба запускати. Туди треба підкидувати дров в це полум'я конкретними діями. Всього гарного дня, якщо що, пишіть питання. <laughs> Ну, розклала як змогла.